Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео про найбільший в світі круїзний лайнер. Ікона морів. Icon of the Seas. Вчора, 27 січня цього 24 року, цей корабель вийшов в свій перший круїз по Карибському басейну. Вийшов з порту, з базового порту, порту приписки Майамі. Порту Майамі. Є не лише штат Майамі, а є і порт Майамі. Ну, це, як я вже кажу, найбільший, найсучасніший, найтехнологічніший, найоригінальніший за своїм дизайном. Багато чого в ньому най-най-най. Ну, бо він найбільший. Я впевнений, що в цьому першому рейсі, що там на борту присутні представники книги рекордів Гіннеса, і дуже швидко ми почуємо, круїз, до речі, семиденний, дуже швидко ми почуємо і дізнаємось, скільки навіть не десятків, а сотень рекордів зафіксовано на борту цього корабля. Він дійсно ледь не по всьому рекордсмен серед пасажирських лайнерів. І не лише пасажирських. Ну, а тепер декілька слів про нього. Почнемо, мабуть, таке хронологічно-історичний такий екскурс, його біографія. В листопаді 2016 року круїзна компанія Royal Caribbean та фінська суднобудівельна компанія з фінського міста Турку Мейер Турку оголосили про замовлення на будівництво двох кораблів під проєктною назвою «Ікон». За планами, перший корабель мав увійти до складу флоту Royal Caribbean в 2023 році, в третьому кварталі, а другий в 2025. Ну, перший вже увійшов в стан діючих, трошки там на місяць пізніше, ну, але я не думаю, що це проблема, і якось там вони порішали. Все нормально. Корабель, як я кажу, вчора вийшов в свій перший круїз.
Різання сталі для будівництва цього корабля почалось в червні 2021 року. В якомусь сенсі це можна вважати початком будівництва. Так, ну, якась частина, не можу сказати, чи половина, чи менше, чи більше, якась частина і експертів, і просто людей вважають саме початок будівництва, початок різки сталі. Але теж якась частина вважає, що все ж таки варто вважати початком будівництва закладення кіля. Це відбулось в квітні 2022 року. Тобто, ну, не повний рік, але 9 чи скільки місяців. Спуск на воду цього корабля відбувся вже в грудні 2022 року. Оце можна відмітити, що збудувався швидко, закладена кіль в квітні 22-го, а спуск на воду вже в грудні 22-го, тобто трохи більше, ніж за півроку, величезний гігантський корабель був збудований. А вже 19 червня 2023 року судно вийшло на перші морські випробування. Цей корабель має його паливо зріджений природний газ. І машинне відділення разом з резервуаром для зрідженого природного газу будувалось не в Фінляндії, а в Німеччині, в місті Росток на теж суднобудівельній верфі Нептун Верф. І в грудні 2021 року і резервуар, і машинне відділення було відбуксировано в Турку на головну судноверф. 27 листопада 2023 року пройшла процедура офіційної передачі від верфі, а Royal Caribbean офіційно прийняла до свого складу цей корабель. І це 20-й корабель для Royal Caribbean, який збудувала ця верф Фінська. 1 грудня того ж 2023 року лайнер пройшов під мостом Великий Бельт, це в Данії, міст, який з'єднує Данію з Швецією, і таким чином покинув води Балтики. <clears throat> Далі корабель направився в іспанське місто Кадіс, де на місцевій судноверфі, ну, відбулось вже остаточне його оснащення. І 23 грудня 2023 року судно вийшло в свій перший трансатлантичний рейс, поки що без пасажирів, з міста Кадіс, взявши курс на порт приписки, порт Майамі. І 10 січня 2024 року він вже прибув в порт призначення, порт Майамі. 23 січня, зовсім нещодавно, відбулася церемонія хрещення корабля, присвоєння йому назви, і цю процедуру провів всесвітньо відомий футболіст Леонель Мессі. Далі деякі цифри, факти про цей корабель. Як я вже сказав, він найбільший в світі. Його валова місткість 248 663 реєстрові тонни, а не просто тонни. Бо, вибачаюсь, але покритикую переважну більшість, ледь не 90% навіть спеціалізованих видань, які не придають цьому уваги і пишуть водозаміщення, водозаміщення. Якесь одне видання, ну не спеціалізоване, теж українське, взагалі написало, що це вага корабля, і назвали оцю цифру 248 тисяч тонн. Це і не вага ні в якому разі, і не водозаміщення. Це реєстрова місткість цього корабля. Що це таке? Це об'єм корабля. Одна реєстрова тонна – це 2,83 кубічних метра. Тобто оці, ну, майже 250 тисяч помножити на 2,83 і отримаємо кубатуру цього корабля в кубічних метрах. І так рахується для пасажирських кораблів. Це, в принципі, можна вважати, це їхня головна характеристика. Водозаміщення у них набагато менше, співвідношення між водозаміщенням і реєстровим тонажем У пасажирських лайнерів в рази, в 3-4 рази може бути оця різниця. На відміну від там танкерів чи якихось інших кораблів, балкери, там може бути різниця там 20, 30, 40%, навіть вдвічі дуже, дуже рідко. Хіба що газовози, які такі з об'ємними такими шарами, то за рахунок оцих шарів воно співвідношення інше. Ну, поїхали далі. Тобто 248 663 реєстрових тонн. Корабель розрахований на 5610 пасажирів в варіанті двохмісного розміщення, а в варіанті максимального 7600 пасажирів. 7600. Екіпаж корабля 2350 осіб. Ну, тепер, якщо скласти максимальне розміщення 7600 і 2350, це виходить без 50 осіб 10 тисяч. Таке собі невеличке містечко. Ну так, для уяви, що таке пливе по морям, океанам. Корабель має довжину, я буду округляти те, що після коми там соті, це, думаю, що не важливо. Довжина 365 метрів, ширина 48,5 і осадка 9,25 метра. Тут вже можна з сотими. Корабель має 20 палуб, 7 басейнів, це рекорд серед пасажирських лайнерів, 6 водних гірок, найвищий серед всіх кораблів водоспад 17 метрів. Це майже п'ятиповерховий будинок, навіть трошки більше. Найбільший, найвищий аквапарк, бо він розташований наверху, а наверху це так приблизно метрів 45. На кораблі 40 ресторанів, барів, нічних клубів 40 в невеличкому містечку. Льодова арена є. Корабель має 28 варіантів кают. Від двохмісних, там і трьохмісні, і чотирьохмісні, і навіть десятимісні для багатодітних сімей. Є навіть каюта, якщо це можна назвати каютою, навіть квартирою це не назвеш, каюта в трьох рівнях на трьох палубах для багатодітних сімей. Є кімнати для дітей, в які немає доступу для дорослих, щоб діти могли себе почувати відпочиваючими від батьків, від дорослих.
Корабель має 6 двигунів, максимальна потужність 90 520 кінських сил, швидкість 22 вузли. Ну, це такі параметри: довжина, ширина. Як я вже казав, що корабель, його паливо скраплений природний газ. Отакий найкрутіший, найсучасніший, найбільший круїзний лайнер світу. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! Слава ЗСУ і до побачення!